Привіт! Мене звати Максим Квітковський, і якщо ти починаєш свій шлях у перукарській справі, це відео для тебе. Сьогодні я розкажу про три найпоширеніші помилки, які заважають тобі швидко розвиватися, набирати клієнтів і почуватися впевнено. Тож, поїхали! Перше – це страх брати реальних клієнтів. Багато хто після курсів або навчання думає, я ще не готовий, а що якщо зіпсую, а що скажуть люди? Цей страх наче паралізує. На старті моєї кар'єри двадцять років тому кожен клієнт, який сідав в моє крісло, викликав в мене тремтіння та просто нереальну невпевненість у собі. Трохи легше ставало з роками, коли я почав відвідувати майстер-класи та більш розумітися на стрижках та фарбуванні. Тобто, перше, що можна порадити, продовжуйте навчатися, особливо в тих напрямах, де почуваєте більш невпевненості. Та насправді ця проблема більш психологічна. Коли ви йдете навчатися на перукаря, ви повинні усвідомлювати, що потрібно буде працювати з великою кількістю дуже різних людей. І якщо ви сором'язлива, некомунікабельна людина, з цим потрібно працювати. Ці проблеми вирішують наставники та психологи. Не треба вішати на себе ярлики інтровертності. Якщо ви почнете працювати над собою, ви навіть не уявляєте, ким можете стати. Друга помилка – це чекати ідеальних умов. Дехто думає, я піду вчитися на перукаря тільки коли будуть кошти на дорогий інструмент, коли знайду ідеальний салон для роботи, чи от пройду ще другі курси, потім треті, і тоді вже почну працювати. Правда в тому, що ці ідеальні умови – це ілюзія. Їх може не бути ніколи, а час іде. Поки ти чекаєш, хтось інший вже набиває руку, вчиться на помилках і росте. Починай зараз, з тими інструментами, які маєш, у тому місці, де є можливість. Твій розвиток залежить не від умов, а від твоїх дій щодня. З часом ти зростатимеш і зможеш перейти в більш комфортний салон, купити дорогий інструмент та відкрити власну студію. Але поки ти чекаєш, ти просто стоїш на місці. І третя помилка – це чекати одного клієнта на тиждень і думати, що цього вистачить для твого росту. Ні. На старті твій головний капітал – це не гроші, а навики. Тому я завжди кажу своїм учням, у вільний час працюй з моделями. Шукай знайомих, родичів, пиши оголошення в соцмережах, шукаю моделей на відпрацювання технік. Навіть якщо за це не платять, ти здобуваєш досвід, швидкість та бачення. А досвід дорівнює впевненість. І ця впевненість приведе тебе до справжніх платних клієнтів.
Давайте підіб'ємо підсумок. В будь-якому разі на старті буде важко та інколи страшно. Але усвідом, що кожен успішний майстер колись стояв на цьому ж місці, де зараз ти. Це нормально. Мабуть, так життя відбирає найкращих. Тих, хто не здається, хто, не дивлячись на помилки та незадоволених клієнтів, робить висновки та рухається далі. Якщо відчуваєш, що не вистачає навичок, практикуйся майже щодня. Якщо відчуваєш, що невпевненість не проходить навіть коли вже все виходить доволі непогано, відкинь той стереотип, що до психологів ходять лише психічно хворі люди. Знайди собі спеціаліста та пропрацюй з ним свої страхи. Головне, пам'ятай, не треба відкладати свою мрію стати висококласним майстром на потім.